Новий рік, щоб був добром, від їди, щоб стіл ломився, щоб і хліб не перевівся. Сієм, сієм, посіваєм, щастя й радості бажаєм.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста і ялиночка врочиста.
Ми щедрівочку співаєм, щастя в домі всім бажаєм, щоб родила вас пшениця, росла всяка пашниця, щоб і хліб, і пироги на столі завжди були.
Щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші, щоб і гривні, і зелені не минали вам кишені.
Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком йду до хати, щось вам маю побажати. Щастя, радості, достатку, в охороні янголятко. Всім здоров'я неодмінно, щоби наша Україна день новий зустрічала в мирі, щоб дівочі, дитячі жарти щирі звеселяли вашу хату, щоб грошей було багато, Щоб рік мавпи ми щось мали, і до хліба, і до сала.
Вітаю вас із Новим роком, всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами, хай сонце радо вас вітає, кує зозуля літ багато, здоров'я з пишним короваєм приходить в будні і на свято. Нехай тепло людських сердець вам щиро душу зігріває і переможних днів вінець вам вашу голову вінчає. Хай ширшим стане друзів коло, протягне руку всякий стрічний, і буде кожен день святковим, як ніч різдвяна й новорічна. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Сієм, сієм, посіваєм, Новим роком вас вітаєм!
Мавпа хвостиком крутнула, рік новий до нас гукнула. Тож бажаємо в цьому році об'їхати всю Європу, справжню мавпу там зустріти у Китаї чи на Криті, словом, розкоші й достатку, гарних вражень вам на згадку.
З Новим роком вас віншую, мавпочку червону вам дарую, їм банани, апельсини, ну а вам веселі днини. Мавпочка всіх звеселяє, рік щасливий обіцяє.
Йде від мавпи відлік часу, не мінявся він ні разу. Отже, мавпа знов при владі. Всі мені ви дуже раді. Починайся рік новенький, юний, свіжий, молоденький. Подарую я вам радість і втіху, більше гумору та сміху. Серце, щоб не знало втоми, щоб достаток був удома. Всім вам днів лише щасливих, друзів вірних, незрадливих, і краси, як маків цвіт, і, звичайно ж, довгих літ.
Хай поможе вам Всевишній, так примножить свої статки, щоб в сім'ї були достатки, в сейфах злитки, в погрібах вино і сало, а у хаті і в коморі те, що треба, те й стояло. День за днем і крок за кроком, з новим щастям, з новим роком.
Ми прийшли вас привітати і добра вам побажати, щоб були ви всі багаті, щоб стояло в кожній хаті.
М'ясо, сало і ковбаси, апельсини, ананаси, мед, горілка і вино, гречка, жито і пшоно.
Оселедець, бочка квасу, ще й горілка із малясу, сир, сметана, холодець, на закуску сірівець.
Помідори, хрін, гірчиця, добра з медом паляниця, віл, телятко і корова, кінь, коза, ну і свиня здорова. Хай щастить у домі цьому і дорослим, і малому.
Новий рік, Різдво, кутя!
Наче в медові життя.
До Маланки, Василя!
Щоб Дід Мороз червоний ніс купу доларів приніс, рахунок в банку щоб відкрив, з грошима диво сотворив і цілий рік, щоб на дурняк пили ви пиво і коньяк. Хай перетворить добрий гном ваш холодильник в гастроном.
Бажаю вам щастя, бажаю вам миру, у серці любові, в хаті добра, щоб в новому році купили квартиру і щоб не хворіла у вас дітвора.
Веселої вдачі, щоб не були ледачі, здоров'я нівроку, нового вам мирного року.
У злагоді жити і діток ростити, білявих, чорнявих, веселих і жвавих. Не бійтесь приємну цю мати мороку. Нового вам року, щасливого року!
Хай вам буде меду бочка, і щоб Заміж вийшла дочка. А якщо доньки немає, то господар хай подбає. А як син у вас ще є, хай невістку Бог дає.
Щоб водилася худоба, а для нас солодка здоба. Ми помолимось за ласку, дайте в торбу ще й ковбаски.
Всі ми щиро щедрували, щоб і сало в торбу дали. А мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Це ще ми скупенько вам пощедрували. Давайте гостинці за те, що співали.
Давайте вже.
Давайте.
Ні-ні-ні.
Ой, так що ще співати?
Співайте, співайте.
Де ми їдемо, йдемо, ми не міняєм, як працюєм, не п'ємо, а Вася гуляє. Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за нею чергова чарочка медовая. Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за нею чергова чарочка медовая. Нема в нас такого дня, щоб Не було свята, що не гості не пустує хата. Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за нею чергова чарочка медовая. Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за нею чергова чарочка медовая. Ой, веселе наше життя, зустріч розставання, після чарки забуття, потім розкаяння. Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за нею чергова чарочка медовая. Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за нею чергова чарочка медовая.
Станьте з вами фотографуємося. Перший раз не знаю, що вийде, ну пробуй. Колектив, виходьте. Фотографуємося і хай відео.
Діда Мороза.
Ми ж старіємо. Давайте, бігом, бігом.
На згадку.
Так. Відео йде.
шістнадцятий рік. Всі, всі сюди, всі.
Давай я ближче, ближче. А назад.
Щоб Діда Мороза. Так, Снігурочка до мене.
Мавпочка, Снігурочка, мавпочка.
Ззаді.
А ну назад ще трошечки одійдіть.
Ще да, назад.
Чуть-чуть назад, щоб нам е, ще, ще чуть-чуть. Усі назад, всі, всі назад.
Ні, ви не, не піднімайте, так внизу
Так, хорошо. Хорошо, там я стою біля тебе, Наташа, тут всі влізли. Так, баян молодець. Так, відео кончаем, выключаем видео.